Друзі, всім вітання! Не терпиться записати про свої підсумки 24-го року, про свої прочитанки, про те, що мені найбільше сподобалось. Ще, знаєте, в мене виникла така думка зробити відео, минулого року я його не робила, про найгірші прочитані книги або недочитані книги, до яких мені і зовсім не хочеться повертатися. А знаєте, я тут намагалася вранці, виписала свої книги, які мені найбільше сподобались, і я собі вранці намагалася їх градувати, що перше, друге, третє, п'яте, десяте. І десь приблизно я їх так розставила. Можливо, у мене б пізніше трішечки згодом і змінилася ця думка, і, можливо, я б зробила ідею, типу, на кшталт, там, трішечки змінила б місцями. Але вирішила зробити, в мене вийде така моя міні-вісімка. На такому восьмому місці собі є Мар'яна Лекі, те, що видно звідси. Є така тварина Окапі, і якщо вона помирає, то протягом доби бабусі Сельмі сниться сон. І книга, вона така глибока, тепла, філософська, наповнена роздумами про неминучу смерть, про підтримку, про опіку, про життя, про ту ж таки раптову смерть, про ціну дрібних і не дуже моментів. Така, знаєте, одна з найдобріших і найглибших книг про чудову дівчинку, трішки про магічний реалізм та любов до своїх рідних і близьких. На такому собі орієнтовно сьомому місці в мене знайшлася книга, яку я прочитала майже на початку року, де, здається, в лютому я читала «Пастка 22» Джозефа Хеллера. А це такий чудовий антивоєнний роман і справжній мастрід для кожного, хто любить читати про війну. Це от просто обов'язково до прочитання. Головний герой – це льотчик, який стільки вильотів не здійснив би, все рівно ось цю кількість і змінюють, і він ніяк не може отримати належної відпустки, так як ось цю саму норму її постійно збільшують. Тому виходить така пастка 22. У романі дуже багато різних персонажів, і очима головного героя ми якраз можемо спостерігати ось це все безглуздя, абсурдність війни. Такий є трішечки театр абсурду там відбувається. Гостра сатира в переміжку з добрим гумором. Особливої трагедії автор не намагається нагнітати, точніше, намагається не нагнітати, а збагнути цю трагедію має сам читач, орієнтуючись на текст крізь, знову ж таки, призму того самого абсурду та гіперболізації.
Така головна і, певно, спільна риса персонажів є те, що вони не герої і ніколи б ними не стали. Звичайні собі люди, які ніяк не захищені від старих як світ спокус. Ну, коротше, знаєте, така дуже класна читанка про війну. Не Ремарк зі своєю драмою і трагедією, але має місце бути. Світло в серпні о Вільям Фолкнер. Штати. І все, що насправді мені потрібно побачити в анотації про книгу, про автора, щоб придбати і читати. І мій улюблений Джон Стейнбек був шанувальником Фолкнера, і тому я не могла не познайомитися з його улюбленцем. З перших сторінок книги відчувається, що автор такої представник старої класичної школи письменництва, синтаксично побудовані довгі речення, постійні вкраплення філософських роздумів. Книга змушує тебе постійно думати, вчитуючись в ось це. Роман складається з безлічі маленьких шматочків, які читач має зібрати в одну картину. А Фолкнер, він, знаєте, так любить проникати в таку глибоку суть кожного свого персонажа, і від цього характер кожного героя дуже гарно розкритий, і це дає нам краще зрозуміти мотиви тих чи інших вчинків людей, яких ми спостерігаємо в книзі. Іноді нам може здатися, що, може, нам і не потрібно знати аж так багато там про другорядних героїв, але якщо відверто, коли ти дочитуєш книгу, ти розумієш, що він сказав все, що він мав був сказати, і що це в самому цьому романі ось і не було таких головних героїв. Тобто кожен з другорядних, більш головних, вони завжди були головними. Тому що саме людська доля є головним героєм цього роману. В цій книзі розповідається про Америку тих років, коли вже не було рабства, але ще дуже гостро стояло питання чорного та білого населення. Про те, як консервативні погляди негативно впливають на середовище, як одні люди, навіть того не підозрюючи, спонукають до страшних вчинків інші. І, знову ж таки, трішечки про залежність від думки оточуючих. Книга 10 із 10, автор 10 із 10, рекомендую. Вегетаріанка Хан Канг, ви знаєте, книгу я собі прочитала теж. Анотація мені сподобалась, і я її тоді теж дуже легко, елементарно знайшла в бібліотеці. Одного ранку Джин Хай прокинулась з усвідомленням, що вона більше ніколи не їстиме м'яса. На цьому й завершується звичний для читача класичний сюжет.
Жанр роману південнокорейської письменниці Хан Канг балансує між домашнім трилером, притчею про трансформацію і деревофільною медитацією. А оповідь ведеться від імені нікчемного чоловіка героїні, який працює в офісі одержимого свояка художника і заклопотаної старшої сестри. Ці герої працюють, відчувають муки творчості, облаштовують власне життя, а от сама Джинг Хай припиняє робити будь-що взагалі. Книга трішки дивна, вона екзотична, вона неординарна. І ви знаєте, коли читала дану книгу, вона, звісно, з феміністичним таким настроєм, мене не покидало відчуття безпорадності перед машиною суспільства і держави. І книга якраз про те, що світ може часто змінюватися дуже поверхово, і сучасні технології та економічний ріст часто не позбавляють населення від деструктивних соціально-культурних стереотипів, які були ще колись з минулого. І тому ми завжди можемо зважати на думку оточуючих або мислити шаблонами ще якихось там, не знаю, які шаблонами, не знаю, 30 років назад, які відбувалися. Тому книга дуже класна, і я знаю, що наступного року видавництво «Віват» буде видавати її наступну книгу, обов'язково придбаю, тому що мені насправді дуже сподобалось. А наступна книга, вона була для мене відкриттям місяця і відкриттям року. Взагалі, не побоюся фрази, вона мені ще тоді була претендентом на книгу року, одну з книг Ішигюзель «Звалище». Чи може людина, у якої було все в житті добре, враз опинитися на звалищі? І саме це і сталося з відмінницею шахової школи Ботвинникова Лейлою, яка, будучи королевою шахів, раптом перетворилася на королеву звалища. І саме так звучить анотація книги. І, знаєте, читаючи першу половину книги, нічого особливого такого і не трапляється. Я й думала, ну окей, ладно. А так, там дійсно звалище, так, це життєпис частини життя талановитої королеви шахів Лейли. Місцями неприємно, бо це звалище, і там бридко, і люди можуть на звалищі керуватися якимись своїми такими природними інстинктами. Але тут автор другу частину книги бере інтерв'ю у своїх героїв, і для нас відкривається практично інший світ, який показує події, про які ми читали в першій частині книги, але під зовсім іншим кутом, під третім кутом. І наша авторка, вона тоді виходить і не така супероб'єктивна. І ще дуже цікаво, що в першій частині книзі, що інколи вона в першій частині книзі з'являється як коментатор деяких подій. І типу так автор дуже легко заграє зі своїм читачем. Чесно, я насправді дуже приголомшила цією книгою, і вона трапилась мені в руки чисто випадково за порадою моєї підписниці Ольги. Оля, дуже вам дякую, буду чекати ще ваші рекомендації та коментарі. У мене трішки сіла камера, я продовжу. І, ви знаєте, це так класно, коли ти прийшов в книгарню і ти купуєш книгу відразу як за твоїм настроєм, що тобі хочеться, а не ти бігаєш там, що шукаєш, що шукаєш.
Коротше, ця книга прям дуже стала цінною для мене. Тому рекомендую і рекомендую, напишіть, порадьте, що для вас стало таким відкриттям, що прямо якась, знаєте, як нетипова книга, з якимось супер невідомим автором, тому що я взагалі не чула про Айше Гюзель і, здається, я ні в кого і не бачила, щоб хтось її читав. А я готова просто увірватися в книгарню на пошуки книги не ті, які от всі хочуть, а просто щось таке. Мене трішки нежить. Я трішечки захворіла, тому говорю в ніс. Певно, третьою моєю книгою, яка мені сподобалась, є Курт Воннегут «Сирени Титана». Сатиричний, фантастичний роман американського письменника Воннегута «Фігаро тут, Фігаро там». Таке це моє перше знайомство з автором і дуже не останнє знайомство. Тут ми побуваємо і на Марсі, і на Меркурії, і на Землі, і на Титані. І це така сатира на людське життя, на амбітні плани таких великих людей, про їх величезне призначення, знову ж таки, на цій планеті. І це просто прямий сміх з оголеними зубами перед людьми, які кажуть, що знають, що буде, що вони керують своїм життям, що їх в цьому житті вже нічого не здивує, і що вони знайшли своє призначення. Щиро сподобалась ця книга, дійсно, і ще дуже сподобалось пояснення релігії в книзі. Її порекомендував головний редактор Вавилонської бібліотеки як книгу, з якої можна розпочати знайомство з Воннегутом, щоб відразу не з'їхати на щось більш, певно, незрозуміліще або незрозуміліще. Друга книга Джон Ірвінг «Правила будинку сидру». Ну, не могла я не включити цей скарб, звісно, Ірвінг. Довго я дивилася на цю книгу, яка в мене просто стояла на полиці, вона така трішечки товстенька і написана дуже дрібненьким шрифтом, 630 орієнтовно сторінок. Але опритомніла я вже на 50-й сторінці і зрозуміла, що могла пропустити такий скарб. Я вам скажу, що з Ірвінгом це так і працює, тому що я якраз зараз буквально лишилась зовсім трішечки дочитати його іншу книгу, і з ним дійсно опритомлюєшся на якійсь там сотій сторінці, і ти розумієш, що ти вже читаєш. Така захоплива, багатопланова, інтимна, трагічна місцями і жартівлива книга. Джон Ірвінг – це такий оповідач великих історій, і з нетерпінням чекаю ще видання інших його книг українською мовою. А дія цього роману – це напівзабутий притулок сиріт, де працює лікар Модрина, який виховує своїх же ж вихованців і нелегально робить аборти. На той час в Штатах законодавчо це було заборонено. Там розгортаються різні події з героями цього притулку. Коротше, тут стільки піднято різних питань, що мені дуже сподобалося, що автор не моралізував ось це все. І своїх героїв, і свої думки, і їхні думки. Один і той самий вчинок Можна трактувати двояко, і це такі, знаєте, як певні дві сторони медалі. Розкриття персонажів шаленське, і ти плачеш на одній сторінці, переживаючи за них, на іншій вже смієшся від того, як все склалося. Книга про право вибору, про право помилятися, про вірність, про зраду, про родину і про дім. Мені сподобалося, коли говорила про цю книгу в відео про прочитане, про те, що ця книга як зварена міцна чорна кава, вона гірчить, але на неї приємний післясмак. Мені відразу після цього хочеться випити якусь чашечку еспресо. Чим я і займусь, коли нарешті зніму це відео і буду його монтувати. Барабанна дріб. Найкращою книгою року, звісно, для мене стала книга, прочитана ще влітку. Я відразу не стрималась і написала в заголовку, що вона буде найкращою книгою року, тому що я не можу, мені здається, що всі книги Джона Стейнбека в мене відразу мають бути якимись найкращими. Я прошу, потрібно писати якусь петицію про те, щоб його перевидавали, довидавали, і щоб його побільше людей, побільше українців знайомилися з його творчістю. На жаль, ось ці всі книги у мене є, а от «На схід від Едему» немає зараз фізично, тому що цю книгу я брала в бібліотеці, звісно, я її повернула в бібліотеку. Все-таки мені ще хочеться мати примірник цієї книги в себе. Я сподіваюся, що щось десь буде якесь перевидання, і я таки її отримаю. Тому що навіть на Оликсі мені її трішки тяжковато знайти. «На схід від Едему». Це така, знаєте, шалена мандрівка. Стейнбек створив масштабну сімейну сагу довжиною в 3 покоління. Дія відбувається на зламі століть. І до країв вона така, знаєте, наповнена людськими пристрастями. Не більш як там, певно, десь 700 сторінок ми бачимо, як розгортається давня боротьба добра і зла, і відбувається вона в споконвічному полі битви в людській душі. Червоною ниткою ми через всі перипетії роману ми бачимо якраз історію Каїна та Авеля, та й взагалі в книзі повно релігійних алюзій. Це книга про одвічні помилки, що їх роблять діти услід за своїми батьками, про жагу до любові і помсту за її нестачу, про заздрість, біль і покаяння. Це історія про людей з усією їх непривабливістю, слабкостями, гріхами і чеснотами. Мені було досить важко її читати, і не тому, що вона нудна чи не цікава. Стейнбек просто шаленсько вміє тримати свого читача і гарним сюжетом, і словом. Просто після прочитання кількох розділів зазвичай хотілося відкласти книгу в бік і видихнути, побути на самоті зі своїм таким виром думок.
Таку владу, насправді, цей письменник має наді мною. І не тільки цим одним романом. <laughs> Все, мабуть, тому, що він настільки переконливо оповідає про людські вади і про людські поневіряння, йому віриш, і це не надто приємно, тому що дуже мало тут приємних героїв чи подій, але вони є. Найкраща книга 24-го року і, певно, одна з найкращих книг, яку я взагалі читала. Друзі, я вам дуже вдячна за перегляд, я дуже вдячна, що додивилися це відео до кінця. Я думаю, що ви, певно, теж робили підсумки своїх прочитаних книг за 24 рік, і теж у вас, можливо, є якийсь рейтинг. Якщо якась із книг потрапила в ваш рейтинг, напишіть, можливо, у вас є інші книги. Певно, 100% що є інші книги, тому обов'язково поділіться, тому що я розшукую дуже гарні і класні книги. Той, хто додивився дане відео до кінця, той завжди буде натрапляти на дуже багатько класних книг, і в нього будуть ось такі величезні списки, стоси прочитаних гарних книг за рік. Тому бажаю вам в наступному році знайти великий гарний список книг, прочитати їх, що теж потрібно, <laughs> і отримати від цього насолоду. Все, дуже вам дякую. Цілую, люблю.